Готується до виконання вправ ветеран російсько-української війни Олег Кравець. У 2014-2015 роках захищав Україну на сході в складі 28-ї бригади імені лицарів зимового походу. Там Олег натрапив на розтяжку та втратив частину ноги. Сьогодні виконуватиме присідання, стрибки на одній нозі, віджимання та прес.
Сьогоднішній комплекс ми присвячуємо нашим загиблим побратимам, присвячуємо їхнім чудовим родинам і хочемо сказати те, що ми завжди поряд, і хочемо сказати те, що саме через спорт, саме через нашу отаку відверту роботу і те, що ми сьогодні будемо виконувати, саме це сьогодні є основою, скажімо так, такого дозвілля ветерана.
Перед початком ветерани російсько-української війни хвилиною мовчання вшанували пам'ять військовослужбовців. О 12:00 розпочали виконувати комплекс завдань. Першим фінішував військовослужбовець Михайло Проскурня. Чоловіку знадобилося 34 хвилини, щоб виконати весь комплекс. Підтримувала Михайла його шестирічна донька Аліна. Дівчинка разом з татом виконувала вправи.
Ого, ти вже папа обігнала. Наштовхувала на прискорення. Казала, хто, давай, хто перший. <laughs> Тому не можна було відставати. Руки тремтять, ноги. А в цілому нормально. Хлопці, які загинули, ну, більшість знав особисто. І кожен сьогоднішній раз, ну, який я виконував, це був за тих хлопців, які там, ну, залишилися.
Підтримати команду прийшла миколаївська спортсменка, призерка Кубка світу і чемпіонату Європи з веслування Олена Буряк. Жінка з чоловіками знайома 3 місяці. У вільний час від своїх змагань Олена тренує військовослужбовців.
Дуже дружня атмосфера, хлопці дуже позитивні. Я обожнюю працювати з ветеранами, тому що це таке натхнення, вони дивляться на мене, боже, яка спортсменка з нами працює. Я дивлюся на них, боже, з якими людьми я працюю. Моя функція сьогодні – це підтримка. Там подивитися, якщо бачу, що ще є сили, але вже хтось не хоче, то заставити.
За 60 хвилин 5 військовослужбовців на чолі з капітаном команди Дмитром Олійником пробігли 400 метрів та виконали 68 віджимань, присідань, випадів тощо. Присвятили комплекс 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді.
Цей комплекс, він розрахований на спортсменів, які є абсолютно здорові і які мають якісь проблеми з верхніми або нижніми кінцівками. 68 цифра – це офіційно загиблих в нашій бригаді. І виходить, Три круги – це три батальйони, і по одному разу за кожного загиблого ми повинні зробити.
За словами Дмитра Олійника, подібний захід відбувся і у Львові. Ніна Булах, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.